Я Артем, у мене пітбуль 7 місяців. Звернулись для того, щоб якісь там отримати можливість базового контролю собаки. Ну, да, та комунікація з адміністрацією була на 12 балів з плюсом. А на всі питання давали відповіді, все дуже оперативно і дуже сподобалось. Я не знаю таких проблем. <laughs> Можливо, і були. А мені здається, так, знайшов. Спочатку якось було трошки ніяково, от, але мені сподобалось і зараз все добре. В принципі, отримав розуміння, як працювати з собакою. Я бачу, що там в неї трошки виходить, а ще нам треба займатися. І, в принципі, там, я думаю, що те, що я планував, те і маю зараз на виході. Я думаю, повернемося обов'язково з часом.